З 8 ранку у ліцеї Лука-Мелешківської громади готують вареники для ЗСУ. Уже наліпили понад 300 штук із капустою та картоплею, розповідає завідувачка бібліотеки Надія Вітюк. Волонтерам їх передаватимуть завтра.
Якщо нам з волонтерського центру кажуть, що дівчата, треба швиденько щось приготувати, тоді ми вже долучаємося, збираємося всі разом і починаємо так працювати. На кухні замішують нам тісто, передають сюди, ми тут вже відповідно ліпимо, ми вже третій заміс тіста пішов.
Аби було смачно, начинки, каже заступниця директора з господарської частини Ніна Головняк, не шкодують.
Щоб задоволені, щоб не багато тіста, а багато начинки, багато капусти, картопельки смачненької. Мали сили захищати, оберігати нас.
Брат та племінник захищають країну, тож, аби відволіктися від поганих думок, допомагає готувати для ЗСУ, розповідає техпрацівниця Валентина Прібега.
Тяжко говорити. Стараємося допомогти, щоб трошки якось думки були ніби на краще, на мирну обстановку.
Готують для оборонців у шкільній їдальні. Окрім вареників, печуть і пироги, розповідає директорка ліцею Жанна Добровольська.
Випічку робимо, готуємо вареники, пельмені, там, солодощі, коли має їхати машина. Зараз частіше, тому що школа 2 неділі як на дистанційному навчанні, це ми з вівторка плануємо виходити, то зараз частіше.
Продуктами їх забезпечують місцеві волонтери та підприємці, допомагають і батьки, каже Жанна Добровольська.
Якщо вдома в когось є продукти харчування, якими вони можуть поділитися, вони з радістю діляться.
Готові вареники працівниці ліцею складають у пластикові відра. Цього разу таких захисникам передадуть 15. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.